Виїхала з Бучанського району і взяла з собою 16 собак. Неймовірна історія переселенки з Київщини. Жінка через обстріли покинула рідне село вперше за довгий час, сама сіла за кермо буса і забрала своїх 16 собак, переважно тибетських мастифів, з якими постійно їздила на виставки та займала призові місця. Де на Рівненщині поселилась вся родина, знає Павло Невесенко, який вже завітав до них у гості.
Ось так зустріли нашу знімальну групу собаки з Київщини. Втім, Світлана Барда розповідає, усі песики дружелюбні, вони просто захищають свою територію. Виводить знайомитися з нами найстаршого тибетського мастифа Атома. Йому 2 роки. Після проходження перевірки виводить півторарічну дівчинку Флай.
Не бійся, все добре.
Флай з Гостомеля. Світлані дівчинку передали її господарі, коли тікали від війни.
Коли це все сталося, то вони виїжджали, виходить, ну, з міста, залишили її у нас, бо така ситуація у них сталася, бо вони не знали, де вони зупиняться. Тому вона у нас, <laughs> наша красуня.
27 лютого село Світлани окупували російські війська. Тоді й вирішила евакуйовуватися разом з чотирилапими друзями. Згадує, вперше за багато часу довелося сісти за кермо.
Ну, сусіда взяли бус, ну, тому що в таку ж легкову вони не помістяться. Ну, доїхали, їхали довго, бо більше половина дороги, ну, то, що по Житомирській трасі, то, звичайно, важка дуже була. Потім, слава Богу.
Дорогу песики пережили нормально і на новому місці теж встигли адаптуватися.
Періоду, коли вони можуть...
На Рівненщині Світлану разом з 16 собаками поселили на дачі знайомі.
В принципі, все нормально. І люди, які тут проживають, розуміють це, ну, не без цього трохи гавкають, бо охороняють територію, це якби є, але, в принципі, нормально. Всім хочеться додому.
Утримувати собак Світлані допомагають волонтери.
З кормами волонтери, звісно, дуже сильно допомогли, тому що, я ж кажу, ми приїхали, 5 тисяч гривень було в кармані, і куди? Ну, я маю на увазі, да, ми поїхали спочатку, ну, в перші дні там щось собакам купили, але, ну, таке, то дуже-дуже велике дякую.
Серед собак переважна більшість тибетських мастифів та коргі. Останніх, до речі, дуже любить британська королева Єлизавета. При дворі вона розводить цю породу собак. Серед 16 собак є також французький бульдог. Світлана багато років розводить собак. Каже, це справа її життя.
Отакі мамин стіна. Мамин сім, да, всіх перецілуваю. І забава, да, і казки.
Також Світлана спростовує міф про тибетських мастифів. Насправді вони дуже дружелюбні.
Що таке, над ним всі іздіваються.
Все залежить від господаря і виховання песика.
Цуценята завалять. Мамине сонце.
Саме малесенькі.
Да, манюня, манюня.
Світлана разом з собаками дуже хоче додому. Сподівається, це відбудеться найближчим часом. Коли ж в Україні настане мир, жінка й надалі буде займатися розведенням та навчанням собак. Павло Невесенко, Богдан Котнюк. Новини Рівного.